Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Зверніть увагу, вітаючись, я вам сказав не добрий ранок, як написано на дошці, а доброго ранку. І, між іншим, не помилився. Бо в українській мові слід казати уранці доброго ранку. А ось вдень і ввечері слід казати добрий день, а не доброго дня, і добрий вечір, а не доброго вечора. Ви спитаєте, чому? А ось чому. Традиція. Саме так українці здавна віталися. Отже, підбиваємо підсумок. Коли ми вітаємося вранці, то вживаємо форму родового відмінка кого, чого. Доброго ранку, так? А коли вітаємося вдень або ввечері, то форму називного хто, що. Добрий день або добрий вечір. Але непомилкове привітання сьогодні очолює наш хіт-парад мовних негараздів. А яка ж саме помилка? Ну, природно, що кожна людина прагне до найкращого. Скажімо, як охарактеризувати дуже-дуже сильну людину? Ну, наприклад, скажімо, Віталій Кличко – самий сильний боксер. Так чи ні? Ні, не самий сильний. Правильно сказати, Віталій Кличко – найсильніший боксер. В українській мові не треба вживати слово «саме», яке ми чуємо на кожному кроці. Самий цікавий, самий впертий. Російському «самий» відповідає українське слово «най». А точніше, префікс «най». Правда ж смішно звучить суржик. Наприклад, «сама укусна конфета «Бєлочка». І зовсім інакше сприймаємо літературну норму. Найсмачніша цукерка «Білочка». Отже, аби висловити високу міру ознаки, то ми кажемо не самий сильний, а найсильніший. Не самий чарівний, а найчарівніший. Отож своїм коханим завжди кажіть, що вони у вас не самі чарівні, а найчарівніші. Любіть себе і дбайте про чистоту своєї мови.